Привіт! Сьогодні знімаємо барики в стилі Beatles. Зараз покажу, як налаштувати їх. Саме з що перше почнемо, це звук. Я поставив вінтажний, в мене є вінтажний такий пластик Evans, типу під коров'ячу шкіру. Звучить він якось в кімнаті ось так. Дуже глухий. З іншого боку абсолютно немає ніякої цієї, дві подушки для максимальної заглушки. Везде поклав, короче, полотенце маленьке, щоб заглушити. Тепер по підзвучці один overhead, як бачите, десь над бочкою і от над снейром, десь ось тут от прям. І от ставите наскільки низько, наскільки ви можете поставити низько, щоб вам було зручно грати. Тобто ось я буквально можу його, якщо буду неакуратно грати по крешу, можу його достати. Ну, я думаю, що це нормальна висота. І всі барабани підзвучені з передньої, навіть kick вони підзвучували спереду. Overhead, цей snare теж знизу. Навіть floor tom. Ось тут в мене, вам, наверное, не вам дуже хорошо видно, в мене тут висить мікрофончик знизу. Коротше кажучи, як ви могли зрозуміти, замість топ-майків у нас виконує ось це overhead. До чого ми ставимо мікрофони на томи окремі? Тому що компенсувати, щоб різницю в гучностях між floor tom ом і rack tom ом. Тобто, якщо послухати, наприклад, зараз тільки overhead, rack tom буде гучніше, тому якщо додати мікрофони, коротше, знизу, то вони будуть вирівнювати цей по гучності. Так само з робочим барабаном. Будуть тірятися, оці пружинки будуть тірятися, і та й бочка не буде геть чутно, тому на кожен мікрофончик по барабану. Враховуйте, що Beatles, коли це записували, у них не було багато каналів, вони буквально всі ці мікрофони потім сумували в один канал. Тобто, в принципі, більшість звуку повинна йти якраз з оверхеду. І оці всі мікрофони, що ми ставимо, вони всі чисто трошки доповнюють звук, щоб трошки було краще чутно самі барабани, а не тарілки, тому що вони будуть потім його багато компресувати, щоб він був такий pumpy. Давайте послухаємо, як звучать тільки самі по собі барабани. Також для цього звуку я рекомендую дуже тихенько грати по тарілкам і більше давати енергії якраз в барабани. Давайте послухаємо разом з гітарою, як це буде звучати.
Давайте дивитись по обробці. Те, що ви зараз чули, було з обробкою, зараз я її прибрав. І слухайте. Ви чуєте, немає пампінгу, тобто, коли б'ється якийсь транзієнт, бочка, наприклад, або робочий, тарілка присідає, тому що працює компресор. Якщо я зараз включу, воно повернеться. Чуєте креш? І вертається наверх. Те саме можна чути на записах Beatles, наприклад, ось включу She Said.
Making me feel like I've never been born.
Чуєте, да? Тобто, коли Рінго б'є в бочку з тарілки, то тарілка вертається наверх. Це ефект довгого релізу на компресорі. Ось у мене стоїть компресор і реліз 700 мілісекунд. В принципі, можна трошки більше поставити навіть для такого, щоб він був дуже виражений. Але мені здається, що це адекватне налаштування. Як ви бачите, десь між 6 і 12 децибелами компресії. По еквалайзеру, як ви бачите, бущу багато низьких частот, щоб бочка була гучна і пробивна. Трошки зрізаю середину, щоб залишити місце для гітари, для вокалів. Підіймаю високу середину, щоб читався краще барабани. І зрізаю самі високі частоти, тому що вони там трошки, трошки мені ріжуть вухо. Лімітер ловить піки, наступний компресор ще ловить піки, тобто з дуже швидкою атакою. І реліз теж достатньо довгий поставив, тому що мені не подобалось, як воно ну, звучить занадто модерно, типу занадто сучасно. Далі сатурація на всіх каналах, індивідуальна теж сатурація. От ще на бочки зрізаю багато середини, тому що вона була така теж гнусава. І на робочому трошки бущу високої середини, щоб краще пружинки читались. В принципі, цей весь мікс. Використовуйте в своїх піснях. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я запощу туди якраз архівчик з цими файлами, якщо вам цікаво буде погратися. Дякую за перегляд.